Справа в тому, що зараз політики вже почали робити інтерв'ю, і вони напряму кажуть, скільки коштує вийти з бусика або скільки коштує вийти з Т Ц К. Тобто всі роблять вигляд, що цього немає, що типу в країні все добре, але всі прекрасно розуміють до єдиного, і в політиків, і так далі, що ця історія є, що всі платять гроші за це. І у людей зараз же межа настала, тобто люди вже не довіряють настільки ні політикам, ні владі, нікому. Люди не знають, кому вірить, що ось-ось і вже почнеться межа, коли люди почнуть оборонятися. Ми за це зараз порозмовляємо. Але справа в тому, що не тільки ТЦКшники ловлять людей. Почали з'являтися цілі угрупування і банди, які типа під видом Т Ц К отак на вулицях вилавлюють людей, як ви бачите, з чим в руках, ну, може, там замазано, але я думаю, ви розумієте, що у них в руках. І просто викрадають десь, займаються рекетом. Тобто це навіть не ТЦКшники вже. І в чому проблема? Люди, от ви ж бачили, як когось там в Україні, от хто з України, напишіть в коментарях, ви бачили, як когось там пакують в бусик чи Т Ц К пакує? Чи ви визиваєте поліцію чи ні? Ну, всі розуміють, що це бесполезно, да? Чи хтось підходить, вписується? Ну, хтось да, але загалом люди переживають дуже сильно за своє життя, і вони просто не підходять і нічого не роблять. І діло дійшло до того, ну, аферюги оці всі поняли, що ніхто їх не буде дергати на вулиці, і це просто бандюгани зараз ворують людей на вулиці в Україні, дзвонять родичам, кажуть, така-то, така-то сума, стільки ви нам должны, поняли? І люди вже тут з ТЦКшниками, є в Т Ц К нормальні люди, ну, більшість самі знаєте, є нормальні, але люди вже навіть не знають, ні Т Ц К вірять, ні владі вірять. Тут якісь бандюгани, якщо ви не знали, прослідкуйте цю історію. Куча бандюганів зараз ворують людей на вулиці і просто вимагають гроші у, а, у родичів. Понімаєте? Отака от історія. А щоб ви понімали, військові з фронту приходять не з пустими руками. Я думаю, ви розумієте, про що. І може настати межа, коли людей прорве і вони почнуть самі захищатись. Друзі, з цього всього приводу ми дуже довго думали, що зробити. Ми зараз запускаємо наймасштабніший благодійний проєкт для українців без підтримки держави. Ми намагались про це розмовляти, ніхто нас не підтримав, тому ми самі робимо за власний кошт. Ми будемо кожен день дарувати по п'ять тисяч гривень українцям. Зрозуміло? Все це буде за посиланням в шапці профіля, небагато, але чим багаті, тим раді. Нічого для цього не треба, все це безкоштовно. До речі, якщо вам цікаво було, як люди можуть заробляти онлайн, бо у нас зараз там по сто тисяч заробляють люди онлайн, просто з телефона. Можете подивитись за посиланням в шапці профіля, буде прямий ефір, як ми виплачуємо це все людям. От, і заодно я вам там розкажу, як ми зараз запустимо цей благодійний проєкт. Я маю надію, що він стане досить масштабний. Намагаємося зробити все, що з нашої сторони в силах. Може, колись перейдемо до більш масштабних подарунків, ніж оці телефони, але, ну, на даний момент отак, я думаю, буде круто для вас.